У романі Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» є момент, який відкриває найглибшу істину. Робінзон жив на острові в повній самотності. Для нього це була справжня в'язниця. І коли він читав слова в Біблії «І поклич мене в день неволі, я тебе врятую», він думав, що йдеться про визволення від цієї самотності, про вихід з ув'язнення. Але з часом він зрозумів, його найбільше рабство – це не острів, це гріх, що тяжів на душі. Він писав, що минуле викликало в ньому огиду і жах. І єдине, про що він молив Бога, це звільнення від тягаря гріха. Тоді самотність перестала здаватися трагедією. Страждання тіла і навіть неволя стали дрібницями. Бо він відкрив для себе: звільнення від гріха дає більше щастя, ніж звільнення від страждання. Ця істина зробила його життя іншим. Він залишався на острові, але відчував душевний мир. Він читав Біблію, молився, працював і вперше пізнав справжню радість. Дефо показав на прикладі свого героя. Навіть якщо ззовні твоє життя не змінюється, всередині воно може стати світлим. І саме в цьому полягає найбільша свобода. А тепер подумай, що для тебе страшніше – зовнішня в'язниця чи тягар гріха?